Казка Колобок. Жили собі дід та баба, було їм багато літ. Жили, поживали, горенька не знали.
Бабо, бабо, годі спати.
Чую, чую, я вже не сплю.
В хаті ти прибрала,
Прибрала.
їсти наварила.
Наварила, дідусю милий.
Певно, ти забула колобка мені спекти. Спечи, бабо, колобок, смачний, запашненький, щоб був бочок рум'яненький.
Ой, дідусю, чую, чую, тістечко вже готую, борошенце натрусила і яєць туди вбила. Потім лила молока і замісила колобка, в теплу піч всадила, піч затулила і закрила.
От і спікся колобок, час уже виймати. Колобок спік і почав співати.
Колобок я колобок, бочок рум'яненький, від усіх я утечу, дарма що маленький.
Скік та скок, скік та скок, покотився колобок по дорозі далі й далі, та й в лісок. Там він зайчика зустрів, сірий їсти захотів.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Що ти, сірий куцохвостий? Бачиш, я маленький зростом. Не їж мене, пожалій, будеш товариш мій. Подружилися вони та й разом в лісок пішли. Знов котився колобок далі й далі у лісок. Враз назустріч колобку вовчик вибігає, обнюхавши колобка, сердито питає.
Ти хто такий? Рум'яненький, запашненький, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Колобок я колобок, бочок румененький, від усіх я утечу, дарма що маленький. Скік, скок, скік, скок, покотився колобок далі й далі у лісок.
Все на світі я проспав, живіт до спини пристав, я ведмедик ласунець, люблю солоденьке, чую, чую близько, десь пахне щось смачненьке.
Ось зрадів же наш ведмедик, не знайшов сьогодні меду, та солодкий колобок іще краще за медок. Слинку нашу в ковтає, колобку він промовляє.
З'їм я зараз колобка, у
Лиши йому бока.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Колобок я колобок, бочок румяненький. Я скрізь стрибаю, друзів шукаю, з тобою я теж хочу дружити, бо одному важко жити.
Колобок та Мишко волохаті пішли у лісок гуляти. Втомився колобок, сів спочити на пеньок. Чи я в світі молодиця, краща я за мене, лисицю, подивіться на мій носик і на гарний пишний хвостик. Рум'яненьке в мене личко, правда ж гарна я лисичка. Звідки ж штука ця взялась? Фе, зовсім не пахне м'ясом. Ось, здається, саме тісто. Ні, не буду його їсти. Краще від, відведу стареньким, буде їм за онуча. Зупинились на подвір'ї. Баба з дідом вийшли з хати і не знають, що казати. Добрий день у вашій хаті, чи здорові, чи багаті.
Та все добре, лиш лісок втік учора колобок.
Не сумуйте, йдіть, зустрічай, привела я втікача.
Дуже дякуємо лисиці, хочем їй за це вклонитися.
Де ти, сину, пропадав? Вже й дідусь тебе шукав.
Я у ліс закотився і з звірятами здружився. Їсти вони так хотіли, та мене вони не з'їли. Ми прийшли усі до вас, почастуйте, любі нас.
Дякую я вам, звірята, всі запрошую до хати. Ролі виконували Надя, Даша, Сережа, Саша, Ростік, Олег, Женя, слово автора Іра.